Інвестиціям у скарб на небі не загрожує інфляція. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 11-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Світильником для тіла є око, тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке є в тобі, є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Тільки безумна людина може інвестувати в банк, який скоро збанкрутує і розпадеться. Лише хтось не сповна розуму може купувати нерухомість, яку потім в нього заберуть, землю, яка промине, автомобілі, які не будуть потрібні, відкривати рахунки в банку, з яких не зможе скористатися. Усі ми, і це є наслідком первородного гріха, в більшій чи меншій мірі хворіємо на цю хворобу. Часто людина так довго громадить різні матеріальні блага, що врешті-решт не має часу їх використати, бо приходить смерть. Спершу тратить здоров'я, щоб заробити багато грошей, а потім тратить багато грошей, щоб повернути втрачене здоров'я. Такими змаганнями насичене життя пересічного міщанина. Господь словами сьогоднішнього Євангелія заохочує громадити скарби в небі, де жодна інфляція їх не з'їсть. Одна хвилина щирого каяття перед смертю принесла розбійникові життя вічне. Чи може бути ще більш вигідніший відсоток? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.